Вітаю на каналі поціновувачів української порцеляни. одинадцяте квітня, Київ. Крокую на ринок, де продаються старі речі, в тім числі і порцеляна. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Відмічу, одинадцятого квітня відзначають Міжнародний день спеціальних бібліотек, а згодом переназвали Всесвітній день інформаційної етики. За новим стилем одинадцятого квітня віряни відмічають День святого мученика Антипи. Святий Антипа вважається покровителем стоматологів, його вшановують як цілителя, у святого просять вгамувати зубний біль, звертаються з молитвами зцілити й інші недуги. Серед заборон, що сьогодні не можна робити? Лаятися і злитися, потрібно уникати сварок і провокацій, не слід пліткувати, заздрити, ображати людей або тварин, відмовляти в допомозі. Отже, друзі, давайте жити дружно. Ринок Юність, металеві чашки, дитяче зображення. Ціна за одну чашку п'ятдесят гривень. Оселедниця, ручний розпис, клеймо Коростень, ціна п'ятдесят гривень, в наявності три. Шпротниця тридцять гривень. Тарілочки кам'яний брід десять.
Это самое велике. Хочу на великий.
Горщики двісті гривень за одиницю, в наявності два.
Сейчас одену и сниму.
Десертні тарілки, городниця десять.
Продула и
Слишком.
вот так, смотри.
Також десять гривень ціна.
Хитренькая одевает, прорезала.
Городниця п'ятнадцять.
Прорезанная.
Баранівка п'ятнадцять.
Я же на большой хочу.
Но она ж полненькая.
У меня большой.
Полненькая.
Это большое.
Танюся, вот рассоединяется.
Ваза. Метал латунь. Виробник Індія, триста п'ятдесят гривень. Те ж саме ручна робота триста п'ятдесят. Кришталева вазочка. Висота двадцять сантиметрів. Має ручну роботу. двісті п'ятдесят гривень. А лебеді скільки коштують?
Вот этот сто.
сто гривень. Тут їх ціла сім'я, друзі.
Побольше по сто пятьдесят.
Ага. Більший сто п'ятдесят. А верблюдик?
Этот сто пятьдесят поменьше. Тот, который лежит, тот сто.
Ага, сто п'ятдесят. Є ще інший, он, будь ласка, сто. А з чого вони зроблені? Гіпс?
Не знаю. Нет, это, ну, не скажу. Это же ж Египет.
Ага. Так. А такий фужер?
Такой сорок.
сорок. Глиняний виріб.
Тоже наши.
А з дерева виріб сто п'ятдесят.
сто пятьдесят.
Клеймо да Вінчі. двадцять чотири карата золота. Присутня на виробах. Супниця п'ятсот. Тарілки по сто гривень. Цукорниця сто п'ятдесят. Чашки сто.
Ну, там может Света прийти, а Люда не знаю, будет сегодня, не будет. Таня, Люда сегодня будет?
Молочник сто п'ятдесят.
Не знаю, должна вообще быть. Вообще должна быть.
Цукорниця кришталь.
Что я знаю, что она по четвергам вроде.
Ціна чотириста п'ятдесят гривень. чотириста. двісті гривень. сто п'ятдесят. Чайник.
Я с карты сниму и Танюсе отдам.
Орієнтовно об'єм дві літри.
Хотела сейчас отдать, а я тогда ничего не...
Підполив'яний ручний розпис. Клеймо Городниця. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Чайник має ручний розпис. Вишня, черешня, клеймо Полонне, ціна вісімдесят гривень.
Э, машина заправляется? А, давай. Ну тогда все, едь уже за нами на, на Юность.
Скляний штоф. Ціна сто п'ятдесят гривень.
И
Бах и
Чашка. Клеймо Київ. Ціна сорок гривень. Кобальт. Городниця п'ятдесят. Кавові дві чашки. Городниця. Зверніть увагу на форму ручки тримач. Ціна за одиницю п'ятнадцять гривень.
Будь ласка.
Кавничок. Молочник. Цукорниця. Ціна за набір сто гривень. Жіночі прикраси, намиста. Ціна від ста гривень до п'ятисот. Будь ласка, з різних камінців, різнокольорові, різної форми, об'ємом, янтар, Або Чехословакія, або щось пише Чехословакія, то Г Д Р.
Чехія.
Це німець.
Зображення Мадонна.
Що? чотириста п'ятдесят.
Чайник доливний.
За чотириста отдам, якщо будете брати.
Клеймо Г Д Р двісті гривень. Чехословакія двісті п'ятдесят гривень.
Чув, Коль, а воскоплав той почем?
п'ятдесят. Також п'ятдесят.
Короче, забрали ті баби, дві ходять в очках хотіли, я ж вам ціну знизу. То я...
Чашки мають ручний розпис. Маки, Баранівка.
Все. І вам хорошого дня.
Ціна п'ятдесят гривень. Підкажіть, будь ласка, штофи в яку ціну?
Хто-хто?
Штофи.
Цього?
Угу.
По двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Козак. Клеймо Полонне. Богдан Хмельницький. Одарка. Ціна за одиницю двісті п'ятдесят гривень. Тарілочки. Городниця п'ятдесят гривень за одиницю. Коростень та ж сама ціна. Також коростень п'ятдесят гривень.
Ціна п'ятдесят,
двести гривен. Набор хороший.
тридцять, годинничок тридцять гривень,
Ну, та зараз щоб дзвонило.
на батарейках,
Переключатель
лебідь. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. А скільки скринічка коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А ложки?
По десять.
По десять гривень. А вазочка?
двісті.
двісті.
Оцей скільки?
Сколько надо, поменяла? Ящиком сто гривен. И этот хороший есть.
Поки, та вона й не поміняється.
А образ?
По тридцять, тридцять.
Ісус Христос і Божа Матір. тридцять.
тридцять. Такі п'ятдесят, такі п'ятдесят.
Різний посуд. Ваза. Клеймо Тернопіль. Ціна сто гривень. Хочу вам показати цікаву форму вази. Має ручний розпис, полонне, ціна та ж сама. Цукорниця, має ручний розпис. Ціна сімдесят гривень. Кришечка нерідна, клеймо Баранівка. Ваза. Клеймо Тернопіль. сто гривень. Скляночка. Ціна п'ятдесят гривень. Металеві чашки, зображення грибочки. Будь ласка, клеймо радянського періоду. Дитяча полуничка.
Без малюнку. Ціна тридцять гривень за одиницю. Друзі, асортимент Дарницького ринку вражає. Від біжутерії до гарного посуду. Дві оселедниці, клеймо «Кам'яний брід», ціна тридцять гривень. Тарілочки для перших страв. Будянський фаянсовий завод, в наявності шість, ціна тридцять гривень. Хочу вам показати коростенську чашку. Зверніть увагу на форми. Ціна шістдесят гривень. Є невеличка потертість, але дуже гарне зображення. Тарілка, дитяче зображення, грибочки.
Шкіряний.
Клеймо «Кам'яний брід». Ціна двадцять гривень. Чайник має ручний розпис. Баранівка, другий сорт. Ціна чайника сімдесят гривень. Кавничок. Без клейма та ж сама ціна. Друзі, звернув увагу на шпачка. Дуже гарно заспівував.
Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!